Тайсоне, передаю слухавку його ясновельможності. Привіт, брате! Привіт, як ти?
Hello, how are you?
Як ти? Дуже добре, дякую.
Very well, thank you.
Ти чого не поголився?
The shave?
Поголився? Я відрощую бороду, щоб бути як ти.
I'm growing my beard to look like you. Yeah.
Ти готовий?
Ready.
Готовий. Ти заборгував мені одного кролика.
One rabbit.
One rabbit coming up.
Одного кролика.
Rabbit soon.
Одного кролика на кухні. Одного кролика в кастрюлі.
There is.
Варіантів немає. Так, без проблем.
Yeah, no problem.
How is everything?
Як твої справи?
Very good.
Добре, тренуюся.
Training away hard. Just finishing off camp.
Тільки-но завершив табір.
3 or 4 days, and I will see you in Riyadh.
Скоро побачимося в Ріяді. Іншала.
Yes.
Так, іншала.
But
Сподіваюся, все добре.
fine.
Так, все добре.
Everything's good. Camp's going well.
Табір пройшов добре.
Very good.
And we can have Spencer against Jack Paul also.
Думаю, ще тобі потрібно буде побити Джейка Пола.
Yeah, no problem.
Так, без проблем. Добре. Каже про Джейка Пола.
Jake Paul.
Yeah.
Нам потрібно зателефонувати Усику.
We need to put Usyk in this phone call.
Потрібно запросити Усика.
Usyk, to be sure.
Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг, шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Посилання можеш знайти в описі або у закріпленому коментарі. Привіт, Фрік!
Hello, freak!
Привіт, привіт!
Hello, hello.
Привіт!
Hello! We are ready for you.
Ми готові до тебе. Я теж готовий.
I'm ready.
Для тебе є місце на нашій кухні.
We are ready for you. There is space in our kitchen for one rabbit more.
Місце для одного кролика. Що скажеш, Тайсоне?
See you in 21st December.
Побачимося 21 грудня. Ти не повинен нічого зіпсувати. Ні.
No,
I want the third
Я
it's not
fight.
хочу третій бій.
possible.
I want I want the third fight.
Хочу трилогію. Добре, добре.
Okay.
Побачимо.
When I beat him on the 21st, there'll be a third fight.
Коли я поб'ю його 21 грудня, буде третій бій.
100%.
100%.
Yeah.
Так. Це повинна бути трилогія.
There has to be a trilogy.
Yeah. How you doing?
Як твої справи?
How you doing?
I'm doing good.
Мої справи добре.
I'm very feel.
Не залишай його самого. Не бійся, я не залишу тебе самого.
Don't be afraid. I will not leave you alone.
I'm very afraid.
Я дуже боюся.
Never.
Please, please, Tyson.
Ugly
Будь ласка, Тайсоне,
Please,
little man.
заверш роботу.
Tyson, finish the job. Finish this freak
Я
I got to get
guy.
зроблю все, тому що нам потрібна трилогія в Саудівській Аравії.
that on because we need that trilogy. Back to Saudi. Come on!
Вперед! Я знову переможу.
I win again.
No, you lose again.
Ні, в жодному разі.
No way. He have a lot of mistake in the first fight.
У Тайсона було багато помилок у першому поєдинку. Тепер їх не буде.
Now he know his mistake.
В його куті було багато помилок. Тепер тобі буде складніше. Більше жодних танців.
No dancing anymore.
Жодних танців. Це мій танець.
It's my dancing.
Побачимо.
Let's see. You're wasting time
Ти витрачав час на те, щоб зніматися в кіно, на те, щоб танцювати.
and time to dance.
Тож побачимо.
Let's see.
Гей, друже.
Hey, my friend, I not
Я не відпочивав.
rest. After fight, I go to my gym.
Після бою я пішов у зал. Я тренувався.
I'm training. I'm prepared.
Я готувався і готувався увесь час.
I'm prepared. I'm prepared every time.
Добре, побачимо.
Can't wait.
21 грудня настане мій час.
21st of December is my time. The belt's coming back home, and there'll be a trilogy.
Пояси повернуться додому. А потім буде трилогія.
An epic trilogy.
Ось що я обираю. Трилогія в 25-му році. Добре, добре, хлопці.
Okay, guys.
Let's see, let's see.
Побачимо. Тайсоне, більше не припускайся помилок у шостому раунді. Коли дістанеш його, фінішуй його.
Yeah!
Так. Ви на обкладинці журналу «Рінг». Краса.
And this poster also.
Добре. А ще в мене є постер. А ще вийшов документальний фільм на Нетфліксі. Всі говорять про цей бій.
And we have for this fight.
І в нас буде ще один.
See you, in 3 days.
Побачимося через 3 дні.
Everything's going well.
Все пройде добре. 3 дні.
Tyson,
Побачимося.
you own
Тайсоне, ти мені заборгував. Зроби роботу.
Bye.
Бувай.
I'll deliver the job.
Зроблю.
Peace out, guys. See you on the 21st.
Бувайте, хлопці, побачимося 21-го.
Bye-bye.
Бувайте. Добре.
Не смішіть.
Бляха, а тут холодно.